Усім добрий день. А в нас на вулиці знов сонечко і прохолодно, але нічого. Це не, як вам сказати, не дає привід байдикувати. Вихідні дні яке відпочивати. На пенсії будемо відпочивати. І то під знаком питання. Може, там ще більше треба буде працювати. Ми аж на дачу приїхали. І що ви думаєте? Посадили цибулю і часник. Правда, я її трохи до холєри купила, там в мене ще залишиться багато. Ну нічого, аби не мало було. Зараз вам покажу, які рядочки. Ми вже все посадили, загорнули. Тут у нас цибуля і часник. А, і ще ягід посадила рядочок. Якісь там модні ягоди, не знаю. Зараз вам покажу. Все покажу. Так, ось рядочок ягід. Так я висадила. Щось вони в мене в цьому році, бачите, оцей кусочок, це в мене типа ягоди. Ну нічого, може, вони весною обновляться і все буде добре. А як не обновляться, то й не треба. Так. А тут ми гарно поработали. Це рядочок пустий. І далі, бачите, як трактор проїхав. А це не трактор, це ми ножками туп-туп-туп позатупували рядочки. Так. Це в нас цибуля і часник. Каже, це мало, нічого не мало. Ще купила червону цибулю, але Вова каже, що це півгорода буде цибулі і часника. Кажу, нормальок. Як це вам показати його? Ну, коротше, рядочки точно не маленькі, щоб ви собі розуміли. Тут нічого не вскопую, тут у мене тюльпани. В цьому році, як вони вже весною повилазять, я їх звідси заберу, пересаджу в інше місце. Зараз я вам покажу. Сьогодні всі, і сусід на городі, і сусідка. Коротше, всі позбирались. Оце в мене цибуля і часник. Краса. Отак. Некоторі ще там працюють, я вже не можу. Я вже втомилася, на голові прическа, звісно, шедеври. Але нічого. Ще в нас будуть попереду вихідні, ще будемо віддихати. Може, щось там досадимо, побачу. Зараз вам покажу, які тюльпани ще ж в мене є садити. І буду їх садити зовсім по, як вам сказати правильно, зовсім по-іншому.
Так, класно буду садити. Класні голландські тюльпани заказувала. Одна штучка, по-моєму, до 50 гривень ці тюльпани коштують. Це вам не хухри-мухри. Тільки нікому про це не кажіть, бо чоловік узнає, приб'є. Нікому не кажіть, що тюльпани такі дорогі. Садимо тюльпани. Викопали ось таку ямку. Вставляємо сюди ящик. Отако, бачите? Тепер утрамбовуємо добре землею цей ящик, не повний його робимо. Чуть-чуть землі тако насипаємо. Далі ящичка полила, накидала землі і полила водичкою, хай земля трошки його втрамбує. І даю слой піску. Небагато, чуть-чуть тако притрусити. Вже висохло, піском засипали, приступаємо до висадки тюльпанів. Ось такі, дівчата, у мене тюльпани, ті, що я вам казала. Бачите? Тут по одній цибулинці кожен. Це сортові дорогі тюльпани. Бачите? А, це в мене два крокуси. Думаю, що це таке? Кожен по одненькому. Цибулинка така, щоб ви розуміли. Ось, я вам покажу. От така цибулинка тюльпана. Бачите? Не маленька. Зараз я її гарно всі повисаджую сюди. Крокуси, мабуть, теж впихну сюди до тюльпанів. Ну все, починаю. Так, ось тюльпани так засадила в ящичок і тепер закидаю землею. Так добре-добре утрамбовую. Все, дівчата, клумба моя готова. І ще тако порозрівнюю зараз гарно. А весною в мене будуть гарні тюльпани. Отак.